Всім привіт, новому дню. Сьогодні у нас, як бачите, дуже-дуже вітряно, трішки на дальній вулиці сховалась і думаю, через наушники, можливо, буде краще чутно. Біжу, хочу подивитись собі якесь літнє взуття, взагалі придивитись, якісь сандалі чи щось відкрите, тому що постійно в кросівках досить таки жарко, <laughs> якщо чесно. Ось вибір я вже знаю, тут лише один такий мережевий взуттєвий магазин, всі інші це там з оверпрайсом, тому хочу зараз взагалі подивитись, які там ціни, <laughs> що в тренді. Ще цікавий факт про Швейцарію. Зараз на годиннику вісімнадцята тридцять, я збиралась десь о шістнадцятій. Взагалі весь день було пасмурно, навіть натяку не було на сонце. <laughs> Нафарбувалась кремом звичайним. І зараз ось таке сонце світить, що капець, потрібно було, звичайно, сонцезахист, але вже як є. Придбала собі новий новинка, сонцезахист у вигляді спрею. Він ось так блищить, типу фіксатор макіяжу і спрей, він же ес пе еф п'ятдесят. Думала, що, ну, в принципі, прикольно буде на руки, бо якщо, наприклад, кудись їхати чи йти, ну, їхати маю на увазі на велосипеді, <laughs> то потрібно, звичайно, захищатись. Ось, і для обличчя теж, в принципі, непогано. Він має такий шимер, дуже класний. Але єдине, що, думаю, не дуже корисно буде, коли розпилюєш цей спрей, вдихати ці пари. Він, у нього запах такий типовий, як для дезодоранта, тому не знаю. Хоча я тільки що спробувала, просто так закрила нос, <laughs> але ж потім тут ця зона виходить не оброблена від як сонцезахист. Тому не знаю, спробую.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Взагалі, ось таку модель я хотіла, щоб посередині між пальцями була така, як ніби перетинка, але дуже незручні. Ці ще шкір-замінник, тому відразу ні, а в Україні я міряла такі з натуральної шкіри, вони теж були, ем, ну, некомфортні взагалі.
Next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love,
Ось такі мені дуже сподобались, максимально прості, під усе підійдуть, зверху справжня шкіра, дуже м'які, технологія антистрес і мінус п'ятдесят відсотків знижка. Через це, звичайно, не було мого розміру. Дивилась потім на сайті, в Німеччині, думала, можливо, десь буде дешевше, ні. Це була найнижча ціна, але... Тут я вам показую вже свою гордість, моя квітка. Сподіваюсь, ви не глазливі, не зурочите, і мені не треба буде потім весь час закривати всі свої квітки смайлами. Це, мабуть, той випадок, коли надзвичайно пощастило мені з квіткою, вона в мене прижилась, вона в мене росте. Єдине, що коли були шкідники, ось пару листочків, такі, бачите, трошки в жовтих, ем, ніби плямах, в цяточках, але я з цим борюсь. І я дуже давно хотіла, так як це величезне листя, воно моментально припадає пилякою, скільки б ти його не протирав. Дуже давно хотіла знайти спрей якийсь очищуючий, який має в тому числі і антистатичну дію, щоб потім пил не так часто прилипав, та й взагалі візуально з ним набагато красивіші листочки, тому що листя дійсно велике. Спочатку я, звичайно, витерла новою вологою ганчіркою від пилу.
did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Вийшла на балкон з цією квіткою. Ось так виглядає цей спрей, я придбала. Ще була знижка п'ятдесят відсотків, коштував десять, а зараз типу за п'ять. Не знаю, написано, якщо квіти дуже брудні, то протерти їх спочатку ганчіркою. Власне, що я і зробила. Ось, і написано гарно струсити і один раз на місяць, е, пшикати. Зараз спробую, як воно виглядає. Не знаю, наскільки воно токсичне, чи треба було маску вдягати.
Да, піду краще вдягну маску. Думаю, так буде краще, бо воно таке токсичне. Хоча, до речі, подібним спреєм ми користувались, коли працювала на квітах. Приходила така велика квітка листова аралія, такий великий-великий лист, подібний на середній між лотосом. То ось там ми теж для того, щоб воно гарно було в букеті, і, в принципі, потім пил не так на нього прилягає, теж користувалась подібними спреями.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Подібне зроблю і ось цією квіткою. Зараз спочатку витру ці листочки. На жаль, обсипались повністю ці квіти. Ось бачите, навіть не розпустившись. Шкода. Але вже як є. Вона така брудна була ще з магазину. І це один магазин є недешевий фермерських товарів, по типу як у нас Епіцентр. Вже другий раз купую там квіти, точніше чоловік купував, типу на подарунок. І вже другий раз в землі, при тому, що я її замінила, знаходяться мошки, і ці мошки потім минулого разу заразили і чуть не повбивали усі мої квіти, які були в будинку. Дуже багато я з ними боролась спеціальними засобами, піском, і аж поки не передали мені з України спеціальний яд, який знищив. Але це було просто катастрофа. І ось зараз я побачила, що знову така ж ситуація, при тому, що я відразу пересадила свій ґрунт, винесла на балкон. Сьогодні взагалі жарко, вчора, в принципі, було тепло. Зараз витру ці листочки, подивлюсь, теж має бути гарно. Ось так це виглядає зараз. Звичайно, воно має підсохнути трішки. Я залишу його на дворі, на сонечку. <laughs> Ніби пластикові. Ось, але сподіваюсь, що, що щось дасть. Така краса. Всім привіт, тиму по справах, і в тому районі буде JYSK. Хочу зайти подивитись на постіль, а саме для, ем, на те, чи буває взагалі простирадло, щоб було на резинці знизу обов'язково із сатину, тому що дивилась в Ікея на сайті, дивилась в величезному супер, ну, такий типу універмаг, там де все для будинку в Німеччині, на жаль, не було. Типу всі є різні варіанти, а саме із сатину немає. А зараз на літо є в мене така ідея, дуже хотілося б, щоб була сатинова постіль. Запитала в продавця-консультанта в Німеччині, вона сказала, що це буде дуже дорого коштувати, тому, типу, так, такого взагалі не існує, їх не шиють. Ну, не знаю, трішки дивно це звучить. Думаю, в JYSK має бути подивитись, бо ті, хто зараз тимчасово або ні за кордоном, знають цю проблему, що підковдра І наволочки це вже в них тут рахується постільним комплектом. А простирадла треба постійно купувати окремо, і в мене там є три простирадла таких універсальних кольорів. Я їх просто комбіную з іншими комплектами, до речі, більшість з яких ще привезена з України.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк і підписатись.